Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже таку непросту, складну тему. І в той же час я буду дуже багато таких слів запікувати, чи, можливо, якось не домовляти, тому що щоб якось не урізалися перегляди. І так, погнали. Чи можливо зґвалтувати чоловіка? І які взагалі наслідки, що до, що під час, що після взагалі відбувається. Я буду розповідати ще декілька таких ситуацій з моєї клієнтської практики, тому що дуже часто до мене якраз звертаються вже дорослі чоловіки, які десь там в дитинстві, в підлітковому віці це все пережили, а потім приходять до мене. Ну, найчастіше це ось трансфетишизм, це коли чоловік одягає щось таке жіночне і потім створює там свою певну інтимну історію. М'яко кажучи, маю там багато відео на цю тему, тож давайте будемо розбиратися. Фактично, це можливо зробити з чоловіком, коли, наприклад, ми його залякали, коли ми десь там його шантажуємо, коли ми десь там фізично його там притащили, коли ми дали певні речовини, тому що фактично ерекція – це рефлекс. Тобто чоловікові може не подобатися, або він не дає ось цієї такої моральної згоди на те, щоб ось тут відбувся секс. Хоча і в той же час механічно, коли ми будемо стимулювати ерекцію, у чоловіка вона буде, тому що це рефлекс. І тут ключовий момент. От якраз на цьому моменті дуже багато потім відбувається таких якихось проблем в чоловіків, тому що вони трішки забувають, що ерекція – це рефлекс. І коли відбувається ось ця ерекція без згоди, вони інколи можуть задумуватись над тим, а чи не <laughs> яка у них інша орієнтація, можливо, їм подобаються чоловіки, що зі мною взагалі відбувається. І тут я якраз ставлю на цьому всьому ключовий момент. Сюди, звичайно, до ось цих таких якихось блоків відносяться ось ці стереотипи. Ти чоловік, ти сильний, ти мужній, тебе неможливо. Ну як же ж так, ерекція є, тому тут не може бути нічого такого, а воно фактично може бути. Так. Сюди ми також можемо віднести певні якісь такі нюанси медицини, певні нюанси поліції. Ну, а як це так? А як це? Може бути і так. Сюди ми також будемо відносити певний брак підтримки стосовно того, що ну ти ж чоловік, як це взагалі може бути? Оце. Тобто ось є певне нерозуміння.
Ось цих всіх таких нюансів. Відповідно, це все буде загострювати ситуацію у вигляді там ПТСР, у вигляді проблем з харчуванням, у вигляді з певними речовинами, у вигляді депресії, замкнутості, суїцидальних думок, тривожності, ось та така гіперчутливість, ось ця така дратівливість, агресивність, ось це таке бажання закритися від всіх, ось ці таке уникнення тих чи інших ситуацій, це все може бути. Тож давайте будемо детальніше більш розбиратися. І так, зазвичай ось це всю мерзоту робить, ну, і я так бачу по статистиці, що це хтось знайомий. Тобто у мене дуже часто клієнти приходили і казали, що от є я, у мене є там хороший дуже такий друг, чи це була якась така компанія друзів, і в цій компанії друзів появляється якась третя особа. І начебто створюється таке враження, що це така <laughs> довірлива особа, а по факту це особа, яка кривдить. І тоді, ну, створюється певний такий дисонанс, певне таке нерозуміння. Як це так? Ти ж начебто маєш бути хорошим, а по факту ти злий. Це створює певні проблеми. В той же час я же чоловік, тут же ж моя така мужність, як це все може зі мною відбутися, і відповідно це також буде створювати ось ці всі внутрішні конфлікти, внутрішні якісь блоки, внутрішні нерозуміння, тому що начебто це щось близька, якась така а-ля довірена людина, а вона ось це все робить. Я мав би тут бути більш таким спокійнішим в безпеці, а по факту я не в безпеці. Тобто я не в безпеці там, де думав, що я в безпеці. Тобто я чоловік і мною скористалися. Щось ось тут відбувається страшне. Уже під час ось цього жахіття відбувається, ну, нам уже відомо, бій, біжи або завмри. Зазвичай, якщо ми вже говоримо, то завмирають. От. Вони завмирають, і в цей момент теж відбуваються певні такі процеси. З однієї сторони, ось це все відбувається, і людина завмирає, ось це все от прям робиться, і тут вона начебто відділяється, людина, начебто це не моє тіло, начебто це не зі мною, начебто, ну, я десь там, а оце якесь таке тіло, я ось тут щось дивлюся зі сторони, ось ця вся дисоціація відбувається, тобто людина розділяється. Тобто ось так, отак відбувається психіка, начебто це не я, начебто це не я, ну щось я десь начебто тут це все бачу, ось таке відбувається розділення. Сюди ж, зрозуміло, йде таке відчуття, що я себе не можу захистити. Тобто мою безпеку порушують, мої права порушують, мою якусь таку довіру порушують, мою гідність людську порушують, все порушують. Ось всі якісь такі установки, що я сильний чоловік, все це порушують, всю мою мужність тут порушують. І, відповідно, коли це все відбувається, людина, так би мовити, замирає і розділяється. Розділяється і робить, <laughs> начебто, вже якась така частина його, да, якесь таке тіло, начебто й моє, і не моє. Оце все робиться, потім настає після. Уже після йде шок, іде мовчання. Далі йде заперечення. Ну, я ж чоловік, ну, як це так, ну, я ж чоловік, як це отак от все. Далі йде сором, провина, що тут може у когось бути я винний, я в усьому винний, я не так якось сів, я не так якось поглянув, я щось якось не так зробив. І ось цей весь такий агресор сприйняв це як позитивний знак. Я іменно щось не так. Хоча по факту ми розуміємо, що що б ти не робила, тебе агресор уже, ну, вибрав. От, тому що по якихось таких нотках твоїх він побачив, що ти слабкий, що тебе можна підігнути, що він буде спроможний тебе підігнути. Отак от. От. Далі йде історія після, ну, посттравматичного, там, ПТСР йде. Іде ось цих таких флешбеків, іде ось таке уникнення тих чи інших ситуацій, іде ось ця така історія закриття від цього всього світу, іде ось така історія дратівливості, чутливості до тих чи інших подразників, іде ось така історія підвищення агресії, тобто людина не розуміє, як що, тобто вона ось тут травмована, вона якось емоційно намагається створити якесь нове собі безпечне цю всю територію, уникаючи, закриваючись від людей, від соціума. Ми це все розуміємо. Сюди ж також, окрім ось таких ясних таких наслідків, агресивність, дратівливість, відсторонення, ми ще будемо спостерігати певні нюанси з сексуальністю. Тобто, хтось повністю ставить психологічний блок, каже, мені це не подобається, ну, ні, ні, ні. Хтось буде так відчувати відразу, а хтось от прям на біологічному рівні просто вже в когось не буде вставати, не буде стояти. Хтось, навпаки, намагаючись компенсувати ось цю всю історію, так би мовити, довести собі, що я чоловік і я спроможний щось контролювати, буде дуже сильно вести такі цікаві, часті, інтимні історії, щоб от я тут мужик, я ось тут, ось тут, це все буду робити.
Сюди ж хтось, до речі, може якраз програвати ось цю всю травму, так би мовити, контролювати ось цю всю історію. Хтось може просто йти в будь-які різні якісь, хоч і інтимні, хоч і не інтимні історії, аби лише, так би мовити, хоч якось програти, нарватися, от відчути ось цей весь страх, адреналін від ось цієї травми, тому що вона не пропрацьована, воно щось болить, воно щось ото грається, крутиться, мутиться. І ось тут хочеться звернути увагу, тобто, що зазвичай там у чоловіків крутиться. По-перше, крутиться нюанс стосовно того, що а що це в мене тут ерекція, я ж цього не хотів. Це може заставити когось задуматися стосовно орієнтації. Ми вже з вами розбирали, що орієнтація і сексуальна поведінка – це дві різні речі. Дуже часто якраз відбувається після цього всього жахливого у чоловіків йдуть оці всі перверсії. Дуже так теж може відбутися. От. Сюди ж також хтось може думати, що мій чоловічий образ зірваний, підірваний, зруйнований. Хтось може думати, що я винний, хтось може думати, що так мені й надо, хтось може думати, що тут немає нічого такого безпечного, життя там просто капець-капець жахливе. Тут ключовий момент, що просто в декого може відбутися, ну, знову ж таки, сюди ж ми також додаємо всі якісь індивідуальні особливості, там вік, що було до з психікою, можливо, і до того людина була така депресивна, можливо, ще якісь там нюанси, і це все залежить, ну, і це все буде також впливати, як вона саме, як людина буде, як чоловік буде реагувати на це все. Я зараз кажу про своїх, то зазвичай вони якраз, щоб пережити ось цю всю травму, розділяють в психіці, і вони прям конкретно розділяють стосовно того, що все ось це грязне, ось це все, оцю всю перверсію робить якась жінка, а ось це все круте, прикольне, класне, чоловіче, мужнє. Вони, до речі, я так по своїх дивлюся, прям капець, там амбіції, там плани, там гроші, там вони отакі всі в образі мужика, всі отакі, от чересчур, от такі сильні, сильні, от прям куча, дуже багато якихось таких планів, дуже сильна жага зацепитися, що я ж мужик, що я просто класний, офігенний, вони за це все біжуть, біжуть. І як тільки вони, ну, знову ж таки, там щось не вийшло, там щось не вийшло, там щось не вийшло, їхня чаша терпіння, вони не коригують, вони терплять якісь невдачі. Ось ця чаша терпіння наповнюється, вони тоді йдуть в свою темну історію, там себе називають якимось жіночим ім'ям, вдіваються якось по-жіночому, І роблять свої ось ці всі інтимні історії. Ось цей весь сценарій, він підходить до всіх чоловіків, з яким це все жахливе трапилося. Просто я зараз на прикладі своїх найчастіше клієнтів розказую, що в даному випадку вони прям конкретно розділяють. І тут вони ось тут чоловіки такі всі класні мужики, а тут вони от прям щось відіграють. Хоча, знову ж таки, у декого може бути терапія там, де вони прям приймають себе ось такими, ось такими, такими, і вони тоді трішки починають балансувати. І тоді трішки така якась ніжність і жіночність може бути навіть у вигляді, ну, в образі чоловіка. От, тож, що стосовно терапії хочеться сказати. Ну, в мене є декілька своїх етапів, як я це все бачу. Перший момент – це визнання. Тобто, фактично, да, мною скористалися, да, мене там образили, да, ото-то, то-то, то відбулося. Далі йде чітке розуміння того, що там насправді відбулося. Тобто тут ерекція як рефлекс, я цього не хотів. Тут, знову ж таки, така історія, я можу себе вести хоч якось. Тут ключовий момент, що ось ця больна психіка, яка нашкодила мені, просто мої дії сприйняла як якийсь сигнал і зреагувала. Вона ось так це все бачить, ось та психіка. Ну, тому що це може зробити як жінка, так і чоловік. Тобто ось ця вся психіка агресора мої дії якось сприйняла. Я можу себе вестись. Тут, розумієте, тут ключовий момент, що можна пройтися навіть голою по полі. І хтось себе, ну, так би мовити, поведе адекватно, а хтось себе поведе неадекватно. Хоча в той же час ми розуміємо, що голою по полі ходити – це трішки якось не до. От, а тому тут от має бути всі такі дві історії. Тобто, з однієї сторони, я себе маю теж, ну, плюс-мінус відповідно до соціума себе вести. А з іншої сторони, є ось така психіка, яка навіть на хороші якісь такі спокійні вчинки буде щось бачити своє. І ось тут потрібно розбирати оцю всю історію. І далі потрібно, наступний момент, це вже третій, розібрати, що працює, що не працює. Тому що зазвичай до мене вже приходили, десь там попередньо з кимось працювали, і десь щось спрацьовує, десь щось не спрацьовує. Тобто для когось хтось прийняв ось цю всю таку історію і такий: окей, я буду займатися там інтимними історіями з чоловіками, це моя орієнтація, все. А хтось це прийняв і все одно відчуває якийсь дискомфорт. І тому тут потрібно більше от якраз зреагувати на ось цей дискомфорт і дошліфувати ось цю всю історію, тому що тут уже буде якраз така конкретна історія, отут моя орієнтація, а тут ось сексуальна поведінка в результаті ось цієї всієї травми.
От, тобто тут я якраз, знову ж таки, я працюю над певним прийняттям, хоча, знову ж таки, ми оце зробимо, цей перший крок прийняття того, що відбувалося, як факт, оце відбувалося в минулому, ось це відбулося, воно ось так, ось так от відбулося, я зреагував в залежності там від своїх рефлексів, тому що ось ця реакція бій, біжи або там замри, це автоматична реакція психіки, я ось так зреагував, як зміг. І тоді потрібно вже сформувати ось це таке четвертий етап бачення себе вже такого з розумінням того, що там відбулося. Реально адекватно, що там відбулося насправді. Тому що є дуже багато нюансів, і це дуже складна історія. Ось ці таки, ви знаєте, будувати нову башню, коли в результаті травм психіка самостійно от набудувала цілий хаос, аби тільки хоч якось вижити, це дуже складна робота. І тому не всі прям доходять до такого четвертого етапу. От, тому що зазвичай якраз дуже сильно ось ці всі стереотипи, ти чоловік, в тебе цього такого не має бути, то тобі все показалось, ти маєш бути мужнім. Ось це таке нерозуміння певних фізіологічних нюансів, воно також може провокувати. Тому що в деяких випадках в мене був теж такий цікавий клієнт, я йому кажу, що фактично це просто захисний механізм. Це захисний механізм, оця перверсія, вона, ну, це ж як захисний механізм. Тобто в тебе в образі чоловіка формується певне напруження. Ти от накопичуєш, накопичуєш багато невдач, от накопичуєш, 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 не коригуєш їх, не працюєш з ним. Ти їх накопичуєш, а потім як розрядку ти ось йдеш в оцей весь образ ось цієї жінки. А він не реагує. Він каже, да, я це все прийняв, і я ось такий. Я оце все прийняв, і це частина мене, от, і їй треба простір поговорити, їй треба простір проявитись. Я кажу, це захисна історія в даному випадку. Можна трішки скоригувати. От, трішки от. Тому що фактично чоловіки, коли після цього, ну, от там йде такий етап, да, коли психіки потрібно зрозуміти, хто я такий. Ну, тобто мною скористалися, я ж начебто чоловік, і що це я тоді за чоловік? Тобто тут вже так, чоловік має бути сильним, тут мною скористалися, тоді який я чоловік, чи хто я тоді, що зі мною. Тобто йде ось це таке нерозуміння, йде цілий хаос, як далі жити. І психіка ось так якось нашаровується, дуже часто якраз приходимо ми до перверсій, дуже часто ми приходимо до дисфункцій, до того, що взагалі вже нічого не хочеться, і це все усугубляється, усугубляється, що людина може навіть взагалі, ну, не виходити з хати і дуже там якось так от потрішки спілкуватися з людьми в реальності, хоча в чаті, ну, знову ж таки, у нас є інтернет, можна тут розговоритися, це ж Це таке от. Так, якщо що, пишіть, уточняйте, ставте лайки, коментуйте, можливо, я щось забула, можливо, щось не додала, можливо, вам хочеться трішки детальніше розібрати ось цю всю історію. Тому що я пам'ятаю прямо на початку своєї такої кар'єри, от, я пам'ятаю, що до мене щось там теж звертався чоловік, ну, йому вже так було під 30. І він розповідав, що в підлітковому віці він десь там гуляв, щось, знаєте, обичні такі підліткові якісь туси, що зібралися пацани, потім його якось так одвели в одну комнату, і два пацана ось так його гух зашугали і ротом, ну, примусили, так би мовити, облизувати причиндал другого. От. І він себе каже, я винний, потім він себе винив за те, що чого це я не зреагував, то що фактично це все довго було, а він сам по собі такий, ну, сам по собі вже і до травми такий, ну, не прям такий, що може прям вдарити кулаком. От такий трішки ніжненький такий, от, сам просто по собі такий він. От, і він прям, ну, от, дуже сильно у нього була там проблема, що я винний і чому я не зреагував. Тому що і тоді фактично він не винний, а не зреагував, тому що боявся, тому що не знав, як себе захистити, не зрозумів. До цього його не виховували, не давали якихось таких підготовчих ситуацій в житті стосовно того, як себе захищати в таких якихось стресових ситуаціях, коли тебе ображають. Тобто, знову ж таки, не було якихось таких курсів, там, його не одводили на якісь там бойові там гурточки, щоб він міг хоча б кулаком когось там чик-чирік якось боротися. В нього ще була така занижена самооцінка, він сам такий от. І його просто вибрали як слабого. І оце таке зробили, тому що знали, що він неспроможний буде якось вдаритись, протистояти цим двом хлопцям, якось закричати навіть він не зміг. Він настільки запаралізувався, що все. І потім до кінця своїх, ну, <laughs> до кінця, до, та, от, моментів він це все себе все одно винить і винив. Так от. У нас, до речі, декілька там було так моментів, ми так переписувалися, але це не були прям консультації. Це були, ну, мені просто пишуть люди інколи так от, ми отак безкоштовно, я можу так поспілкуватися з людиною, і потім, коли людина каже, в мене там, наприклад, немає грошей, щоб звернутися чи ще щось, то я все одно так інколи можу поспілкуватися, от, і все. От таке в мене є. Да, от. То це якраз була така історія, коли ми просто так от безкоштовно, це десь був якийсь, ну, це ще навіть студентські роки, це, напевно, десь був ще другий курс, плюс-мінус це десь був ще десь карантин. От, і оце отак ми просто поспілкувалися з людиною і все. От, а так то, да, є різні. От. На цьому не все. Ставте лайки, пишіть, коментуйте, ставте якісь точки, вогники, аби тільки були коментарі.